Ще один водоспад, невеличкий, порівняно з цим. Цей набагато гарніший. Оце ми зараз підемо і будемо проходити, де ці люди під ним. Неймовірна маса води, краса. Зараз підемо глянемо, що там. Ось ми підійшли ще трошки ближче до цього чуда природи. Повітря стало ще більш вологе. Прохолода, краса. Дуже гарно. Ось тут під водоспадом трішки вітер і неначе дощ. Але гарно. Скала. Ти йдеш над скелею і зверху падає водоспад. Дуже гарно. Я такого ніколи в житті не бачив. Справді, краса неймовірна, і це не зробила людина. Ось такі скелі, з яких зверху падає вода. Хоча скелі тверді, але земля труситься, неначе їде поїзд. Дуже класно. І тут американці зробили такий прохід, огороджений. Гарно. Просто супер. Ще одна краса. З такої маленької річки, навіть не річка, а канавка, виходить ось така краса.